Давайте разом зробимо манікюр моїй другій матусі. Знайомтесь, це моя бабуся. А ось цей нігтик вона пошкодила ще в дитинстві. Дуже хотіла допомогти своїй мамі нашинкувати капусту і випадково нашинкувала нігтик. Починаю роботу з опилу вільного краю. Далі відштовхую кутикулу і акуратно зачищаю її пушером. Адже ці руки дуже працьовиті. Сьогодні основний фокус саме на деформованому нігтику, бо він має шрам і там дуже тоненька шкіра. І цю шкіру дуже легко пошкодити. Працюю я в своїй улюбленій комбінованій техніці, тут швидкість поставлена на X2. Шкіра достатньо суха, тому фреза справляється без тальку. А загалом майже завжди я використовую тальк для того, щоб підсушити шкіру в роботі. Насправді нічого особливого в підготовці цієї нігтєвої пластини ви не побачите. Звичайне знежирення, дегідрат та нанесення рідкої Multi Slim Base на нігтєву пластину з невеличким вирівнюванням. Спроби вирівняти ніготь були безуспішні, тому я не намагаюсь вилазити, я роблю просто на совість. Ми обрали трендовий колір гнилої вишні з ось таким віником, тому всю роботу я роблю тоненьким пензликом. Напевно, по задумці виробників ми мали всім пензликом одразу перекрити всю нігтєву пластину, але цього не вийшло. Я все перекрила топом, далі у нас фінальний опил і милування результатом. Як бачите, на таких нігтях неможливо добитися ідеального вирівнювання, і це нормально. Головне, щоб так не виглядали всі ваші нігті. Я завершую процедуру сухою олійкою від Shelly, яку рекомендую абсолютно всім. Вона і зволожує, і підходить для фото. Ось такий у нас результат, а вам дякую за перегляд.